Всім доброго дня. Субота, 20 серпня, скоро День Незалежності, 2022 рік. От даю малинці їсти, даю, годую її, блін, я не знаю як. З капельниці вже й вон кальциніту трошки дав. Коротше, кормимо як має бути. Така пора. Малина дуже гарно виглядає. Густенька, файненька. Ну, все, коротше, як книжка пише, там, ну, з невеличкими там нюансиками. Але ягода не достигає. Не достигає і не тільки в нас. Може, ми б думав, що перекормили. Але взагалі чогось в цьому сезоні не розганяється малина. Ще й ціна страшна, смішна. Позавчора була по 35 гривень за кілограм. Вот. В цьому році я вложив десь тисяч 36-37 в цьому сезоні в нашу ділянку. Коли вони вернуться, не знаю, при такій ціні і при таких розгонах малини щось там. Вон там вдалині стоїть наша машинка на других воротах. Зараз трохи наріжемо гілячок вербових козам бабусіним до Кременця. Курника ми так і не доробили до кінця. Ну, коротше, отака картинка приблизно. От зараз ще люблю, щоб промити. От. І то поки все. Всім па-па.